Військові дії на сході України тривають вже більше 4 місяців. За цей час на передовій не з'явилося жодного спеціального броньованого реанімобіля для безпечного транспортування поранених із зони АТО. Замість них – звичайні карети швидкої допомоги, які часто не встигають рятувати людське життя. Причина – відсутність броні. До того ж, в умовах воєнних дій такий транспорт є малоефективним, адже зараз швидка може надати невідкладну допомогу та транспортувати тільки одного пораненого. Вартість броньованого реанімобіля українського виробництва близько 2 мільйонів гривень. Більш дешеву альтернативу броньованих реанімобілів вже вдалося знайти за кордоном, розповіла "Сніданку" координатор медичної служби штабу національного спротиву Юлія Вотчер.
Це українці, які працюють і мешкають у Англії, домовилися з військовими, які мають в своєму розташуванні Так, мають автомобілі нові.
З британськими військовими.
Одна машина 15 тисяч кілометрів має пробіг, друга 25, це їх просто вигулювали. А вони нові, новісінькі, і вони коштують 25 тисяч фунтів. Це при тому, що 4 лежачих місця, це при тому, що його дуже легко трансформувати в операційну.
У прямому ефірі "Сніданку з 1+1" пані Юлія звернулася до українців із проханням допомогти хто скільки може. За минулу добу на рахунок волонтерів було перераховано більше 40 тисяч гривень, і ця сума – важлива частина на придбання одного з 10 потрібних реанімобілів.